Доброго здоров'я, шановні телеглядачі, Христос Воскрес! На початку нашої програми кілька повідомлень із прес-центру руху. Перший із них про газету «Прикарпатська правда», котра 20 квітня до 121-ї річниці з дня народження засновника Компартії Леніна на його захист організувала добірку листів комуністів Прикарпаття. Такі заходи компартійній пресі не перше доводиться вже створювати. За 52 роки існування «Прикарпатської правди» вона настійливо котиться до ревізіоністських позицій, де кожне рішення обласної ради народних депутатів піддається нищівній критиці. Ще одне повідомлення. Різке підвищення цін принесло освітянам Івано-Франківської області чимало турбот. Адже через подорожчання шкільних обідів перед вихователями групи продовженого дня стали проблеми безробіття. Відношення влади до платних шкіл та як уникнути чергового торгового буму перед початком навчального року, такі запитання постали на прес-конференції. Відразу скажу, що відповіді на ці запитання так і не відбулося. Ще одна цікава інформація ОБС із газети «Західний кур'єр». Тільки раптові холоди позбавили Івано-Франківськ пікантного видовища. Найвідважніші представниці прекрасної половини нашого міста збирались провести оголений страйк перед виконкомом, протестуючи проти розподілу товарів по картках споживача. Або спідниця, або блузка написано на цих картках, і жінки мали бути одягнені відповідно до цього заклику, залишивши оголеною найцікавіші частини свого тіла. Крім того, страйкуючі збирались звернутися до голови міської ради народних депутатів пана Тайліха з вимогою оголосити Івано-Франківськ вільним містом нудистів, а газету «Західний кур'єр» зобов'язати проводити пропаганду голого образу життя. Щоправда, працівники газети думають відхилити цю пропозицію у зв'язку з відсутністю необхідного фотоматеріалу. І наш перший відеосюжет – інтерв'ю з Вірою Бойко, депутатом міської ради, голови Краєвого союзу українок, та Мартою Когутях, завідуючою міським відділом культури. Просимо включити інтерв'ю. Пані Марта, що спільного і чим різняться свято 8 березня і свято матері?
За своїм призначенням, очевидно, функціональним це зовсім різні свята. Свято 8 березня, яке у нас традиційно відзначалось багато десятиліть і було започатковане на Міжнародному конгресі соціалісток, це є форма боротьби жінки за свої права. Соціалістки висували свої певні вимоги, вони здобували собі жіночі права. Це не є вшанування, це є форма боротьби. А свято, травневе свято матері, яке було теж започатковано в 1910 році на Міжнародній світовій конференції американкою пані Анною Джарвіс, це є саме ритуал вшанування матері. Вже в 23-му році в Галичині, в Львові, в Станіславі, в Коломиї діти всієї Галичини відзначали цей день. Це друга неділя травня. Чому травень? Тому що місяць травень це місяць багатостраждальної Матері Ісуса Христа в християнському світі. І чому саме це травневе свято Матері пустило глибоке коріння на нашому національному, такому знищеному духовному ґрунті? Тому що в 15-му році українська мати в пересильних таборах Гмінду під Віднем втратила 30 тисяч українських дітей, а в пересильних ешелонах під Уралом тисячі українських дітей божеволіли від голоду. Стільки страждань, скільки зазнала українська мати на початку ХХ сторіччя, можна впевнено сказати, не зазнала ні одна мати іншого народу. Хвала Богу, ми вже починаємо і в наших колективах, і державних установах культури, і в профспілкових колективах, в закладах культури відроджувати це свято. І я думаю, що краще про це розповість пані Віра Бойко, депутат міської ради, голова Краєвого союзу українок.
Прошу, пані Віра.
Мені здається, що, мабуть, жодна жива жінка не зазнала такої довгої репресії, як її свято. Ця кількадесятирічна тривалість великої репресії була незаслуженою. І тому, мабуть, тепер із таким великим бажанням ми беремося до відновлення цього свята. На щастя, жінки Івано-Франківщини, нашого краю, союзянки і Калуша, і Рогатина, і Коломиї, Городенки, Івано-Франківська вже у минулому році зробили першу спробу відродити це свято. А в другу неділю травня, ось незабаром, ми збираємося Знову повторити це свято. І, мабуть, найпершим джерелом цього відродження має бути духовне відродження. На превелике щастя, ще й скажу про те, що в наших школах вже цей рік ведеться читання уроків релігії, тобто на більш-менш належному рівні ставиться питання духовного відродження. Зараз назріває такий момент, що хто його знає, як складеться подальша доля нашої України. І насамперед я хочу сказати, навіть звернутися, мабуть, до всіх, від кого залежить, про соціальний захист цієї жінки. Якщо буде соціальний захист її, то, мабуть, і свята наші будуть веселішими, будуть щасливішими, і, мабуть, тоді щасливим буде дитинство. Дитинство тих, хто зараз ще поки що не міцно стоїть на ногах.
І, пані Марта, ви хотіли ще щось доповнити?
Я б хотіла довершити, і я думаю, що тоді наші молоді матері згадають таку прекрасну форму етичного виховання, як колискова пісня.
Скористаюся відсутністю нашого станіславського детектива Ігоря Некровича і познайомлю вас із криміногенною ситуацією в обласному центрі. За перший квартал цього року в Івано-Франківську зареєстровано по лінії карного розшуку 306 злочинів. 132 з них станом на 13 квітня залишаються нерозкритими. Більшість злочинів – це крадіжки з автотранспорту. І хоча міліція робить все можливе, наприклад, за 2 тижні розкрито 3 групи злодіїв, на рахунку однієї з них аж 18 крадіжок, ситуація залишається складною. Одна з причин росту подібних злочинів – доступність об'єктів крадіжок. З метою більшої безпеки у місті влаштовано ще 4 платні стоянки на вулицях Мазепи, Бульведерській, Дадугіна та Хіміків. Міський відділ внутрішніх справ закликає власників автомобілів користуватись цими стоянками, а не залишати свій транспорт просто неба.
Ця каплиця побудована у Делятині при самій дорозі. Ми проїжджали мимо і не втримались, щоб не зупинитись біля неї. На наш подив, каплиця виявилась відчиненою, але її ніхто не охороняв. І так приємно стало на душі, що ось так просто можна зайти сюди, помолитись, задуматись над життям, віддати шану живим і померлим. А зараз, шановні телеглядачі, ми просимо підготуватися вас до нашого експерименту і приготувати для цього пів шклянки води, покласти її перед телевізором. Наше наступне інтерв'ю з екстрасенсом Гончаровим із Москви.
Но все равно не могу.
Да все уже.
Ну, не могу.
Да смелее, все, все, все. Все, идите, идите. Давно уже все. Просыпаемся.
Знаю, все.
Но пожалуй, так не дойдет. Есть это не есть?
Чуть-чуть.
Это не чуть-чуть, дорогой мой. А у женщины спросим, у вас есть что-нибудь? Есть. Снять или вас отправить тогда? Снять. А вам? Вот у вас есть чуть-чуть. Сейчас, подождите. Ну, подойди ко мне чуть-чуть. Все ровненько. Головочку прямо, прямо, прямо. Закрой глаза. Ох ты какой пьяный-то, боже мой. Подожди, подожди, подожди. Как только я скажу три, Скажу три, ты сделаешь глубокий вдох, откроешь глаза, и разительно произойдет перемена. Ты сразу станешь одновременно, мгновенно трезвым, молодым, веселым, красивым и здоровым. Приготовились, а та водка и энергия, которая находилась в ней, уйдет, и у тебя будет прилив мужской силы. Приготовились? Сейчас будешь трезвый. Раз, два, три, глубокий вдох. Открываем глаза, просыпаемся совершенно другим человеком, трезвым. Спасибо за участие. Будьте здоровы. Всего доброго. До свидания.
Одразу запитання. Чи можна назвати це сеансом гіпнозу, чи якось інакше?
Скорее всего, это лечебные сеансы внушения. Я обладаю одной редкой способностью. То, что я говорю, люди начинают видеть. Такое еще никто никогда не делал. И вот сейчас мы здесь вам показываем свои возможности и посмотрим, что из этого получится.
Ну і перш ніж ми почнемо основну нашу розмову, прошу представитися.
Меня зовут Геннадий Гончаров. Я родом из Белоруссии, а сейчас работаю в Москве, выступаю с сеансами лечебно-оздоровительными. Одновременно для молодежи мы еще даем развлекательные сеансы.
В чому якраз полягає ця развлекательность?
Не совсем развлекательность, а точнее развлекательно-познавательные. Я хорошо понимаю украинскую мову, но буду говорить по-русски. Я показываю в зеркале девушкам будущего мужа, будущего их ребенка, развиваю память, быстрый счет в уме и другие, способность изучать иностранные языки. Это делается на нашем сеансе, так сказать, не только для пожилых людей, которые, как правило, больны, но и для тех, кто молод и здоров еще. Им тоже нужно что-то дать, что-то показать.
Геннадій, з чого почалося ваше відчуття от такої здібності?
Знаете, вся моя жизнь состояла из сплошных чудес, если уж так назвать. Я родился в Беларуси и воспитывался без родителей у своей бабушки, народной целительницы, знахарки, как теперь говорят. Ей 96 лет сейчас, она жива и здорова. Об этом мы уже как-то сказали. И до 18 лет практически я жил отшельником. Ну, не было у нас телевизора, телефона. Правда, были газеты, радио. Вот. Но, в общем-то, я был ближе к природе, чем кто-либо другой. А как это началось? Меня бабка предупреждала, чтобы я всегда боялся молнии, грозы. И все равно ее дома не было, и однажды начиналась гроза.
И дождь еще только-только начал капать, а молния уже сверкала. Я стал под дерево, под дуб, который рос нашим домом, и в этот дуб ударила молния, а я находился под деревом. Я помню страшный треск, я потерял не сознание, даже сознание и чувства. Я потерял зрение, слух, осязание, обоняние, одновременно все. Когда я очнулся, я лежал на сырой земле, видимо, разряд ушел в землю. И несколько минут я ощущал только свои внутреннее сердце, ощущал, как бьется, ощущал свои мысли, но я не видел, я не слышал ничего. И минут, наверное, через 5 я все-таки отошел. Но у меня появились обостренные чувства. Я начал очень хорошо видеть. У меня появился необычайно такой хороший слух. И я даже начал видеть как бы будущее, прошлое. Мне стало все ясно, на меня наступило просветление и такое озарение. И с тех пор вот пошла, так сказать, моя жизнь. Вот в этой области я достиг больших результатов. Я хорошо помню этот эпизод из Библии, когда Иисус Христос был приглашен на свадьбу, и не хватило у хозяина вина. Тогда он сказал налить в амфоры, в чаши воды, и поводил руками своими над этой водой, и стало самое лучшее вино. И хозяина еще поругали за то, что он самое лучшее вино оставил напоследок, а не дал в начале. Я отчуваю такую силу в себе, что я могу это сделать. Я бы хотел даже сейчас провести маленький эксперимент с этой водой. Дело в том, что я могу сделать из этой воды сначала воду. Вот сейчас я заряжаю, вода стала лечебная. Тот, кто ее выпьет, особенно маленькие дети и старики, у которых не хватает жизненных сил для преодоления болезней, на них она действует более сильно, а люди среднего возраста в силу, так сказать, их внушаемости. Но вода сейчас лечебная. Второй раз я провожу над водой и делаю воду любовную. Тот, кто ее выпьет, мужчина или женщина, к ней как магнитом потянет весь противоположный пол. Вы знаете, что в народе есть такие женщины, к которым тянутся мужчины. Они уходят из семьи, из дома, уходят к такой женщине и ничего с собой не могут поделать. Я считаю, что у таких женщин очень яркое воображение. И они излучают флюиды. И даже в их дыхании находятся вот эти флюиды. Она прошла мимо мужчины, дышит, а он уловил продукты распада гормонов в ее организме и его потянуло. Но это, так сказать, не доказательно. Попробуй, узнай, заряжена любовная она или нелюбовная. И третий раз, чтобы не быть голословным, я сделаю с этой воды водку.
Тот, кто ее выпьет, я ее делаю водку по-особому, не так, как другие гипнотизеры. Во время сеанса дашь человеку, он пьяный, а проснется, становится трезвым. У меня сделано более сложно. После сеанса этот человек просыпается, становится пьяным. У него пахнет изо рта водкой, и если взять анализ крови, то в крови будет спирт. Натурально пьяный человек после сеанса идет домой пьяный, поет и шатается. По-настоящему пьяный. Сейчас мы это увидим. Но я хочу еще сделать маленький сюрприз, но о нем через несколько минут. Чистая русская водка. Сначала мужчине дадим понюхать, проверить. Подержите. Чистая русская водка, заряженная, тем более лечебная, любовная. Не пожалеете, понюхайте водкой пахнет. Давай 50 грамм, для здоровья не пожалеешь, будешь вспоминать меня всю жизнь. Мужская сила увеличится. Выдох только сделай, очень крепкая, заряженная русская водка. Давай. Хорошо. Горячо пошло. Ничего, ничего страшного. Это водка, она не так уж страшно в малых количествах. Хорошо. Самое интересное, что я могу сделать водку даже по телевизору, с телеэкрана. Если наша уважаемая служба телевидения, то я могу для них сделать. И для тех людей, кто не был на наших сеансах, я сделаю. Поставьте дома. Вы будете показывать это?
Конечно. В пятницу в 7:30.
Тогда я сделаю.
В пятницу.
Налейте половину стакана воды и поставьте перед телевизором вот так. Полстакана водички. И сейчас я воздействую на вашу камеру, и я не могу объяснить, каким способом я сделаю, что ваша вода, так же, как и моя, станет водкой. И примерно 20% людей, кто сейчас нас видит, почувствует запах водки, который будет исходить из вашего стакана, так же, как из моего. И еще 20%, итого всего 40%, если выпьют эту воду заряженную сейчас у телеэкрана, которая стоит, то они почувствуют легкое опьянение. Примерно на 10-15 минут, а когда исчезнет опьянение, они почувствуют, что на них подействовала эта заряженная вода очень благоприятно. Если у них что-то болело, то боль исчезнет.
Только не я, мне снимать надо.
Итак, эксперимент начинается. Я заряжаю, а вы просто поставили воду перед телеэкраном.
Достаточно. И теперь это будет почти для половины людей, кто будет смотреть нашу телепередачу, это будет водка. Для некоторых будет настоящая водка, а для некоторых будет вода с запахом водки. Но все равно тот, кто ее выпьет, почувствует легкое опьянение. И после этого появится прилив мужской силы, улучшится кровообращение, нормализуется давление и многие другие болезни и боли исчезнут.
На цьому ми закінчуємо нашу телепрограму. Просимо надсилати результати нашого експерименту на адресу Побутова 8. Нагадую, сьогоднішню програму підготували для вас оператор Андрій Соболєвський, оператор студії Петро Кришталович і журналіст Мирослав Бойчук. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.